Всім привіт-привіт! Вчора запланував для вас кілька відео. Ну, але плани планами, а воно, знаєте, завжди, ну не завжди, але часто буває, плануєш одне, виходить десяте. Так вийшло і вчора. Був запланований такий обмін у нас е, з таким хлопчином е, з е, села Веселівка. Тимур, надіюся, буде в майбутньому наш постійний клієнт. Е, в дев'ятому класі, по-моєму, вчиться, але такий, бачу, тягнуться в нього руки до, до залізяк. Я вважаю, що то добре, коли діти тягнуться до залізяк, а не до бутилки чи ще щось типу похожого. О, значить, запропонував він такий обмін. Для нас обмін не дуже вигідний, чесно скажу вам. Але, думаю, треба трошки підтримувати молодіж. Звичайно, що надіюся щось трошки заробити. Помінялися на Альфу е, нашу. Ну, стан що того скутера, що Альфи. Ну, Альфа хоча б заводиться. Ця зараза, е, він розказував, що заводиться, їде тільки на акумуляторі. Він їздив, ставив акумулятор автомобільного під сідушку і так їхав. Получається, якби генератор не робить, чи що. Ну ж, як він там не мучився, корбав до посінення, він так її не запустив. То Honda Діо тридцять п'ять, наскільки я розуміюся в них. Ми будемо її продавати. Виставляємо її за п'ять тисяч гривень. Або так само знов щось на обмін, щось. Ну, бажано, звісно, за грошики. А вчора підвела машинка. Та підвела не тільки машинка. Отак зупинилися, припаркувалися і перестала заводитися. Взагалі, навіть не буркала. Мучився я сам майже до вечора. Видзвонили майстра електрика, приїхав з комп'ютером, підключився. Ну, майстер толковий. Е, так, щоб точно не сказав нам хворобу, е, ну так, стопроцентно. Але, е, ну як, е, по його тих, е, як то сказати, баданнях, значить, не спрацьовував клапан на топливному насосі з якоїсь причини. Ну і причин він назвав зразу кілька. Значить, там один варіант запобіжник, далі обрив дрота, третє, той сам клапан згорів, бо там типу магнітик електричний виходить, ну або забився сміттям. Ну, з, з майстром розрахувалися, поки я шукав, хто би мене забуксирував додому, щоб не замерзнути зовсім в машині, глубався.
Пере, перевіряв всі запобіжники. Зараз грамотєї скажуть, та що там перевіряти, є карта. Нема в мене карти до тієї машини. Це машина англічанин, вона була праворульна. Її переобладнали на лівий руль і багато чого не співпадає з оригіналом, получається. І в тому числі нема карти запобіжників. Тобто, виходить, що треба їх просто всі тупо, тупо виймати, а їх там, певне, штук з п'ятдесят. Виймати і передивлятися. І таким чином я передивився до, до останнього десь е, зо чотири запобіжники не дійшов, хопа, є спаляний. І я туди втикаю цілого, торк, машина завелась, їде, йолки-палки. Е, так вийшло, що ми таки завершили ту справу з тим обміном, е, слава Богу. Е, от. Але крім того, що машина підвела, то щось здоров'я, не знаю, чи то понервувався, чи що таке здоров'я забарахлило теж. От, цього. То так, зразу в аптеку. А, спочатку побіг <laughs> для машини по лікарства, потім для себе по лікарства. Ну, таке воно життя. О, от такий драпачок у нас буде, точніше не буде, він вже є на продажі. Сьогодні ввечері виставимо його в O L X, закинемо в мотогрупи. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, кого не цікавить, теж пишіть. <laughs> Все, все привітствується, як то кажуть, слегка по-москальськи. Бувайте здорові, всім хорошого дня, а ми будемо щось далі працювати.